Скільки років дитина має говорити? Отже, дитина приблизно в 2-3 місяці починає агукати. В 6-8 місяців дитина вже має лепетати, тобто в дитини мають бути такі повторювані ряди. І вже в рік, максимум в півтора, в дитини мають появитися перші слова.
Ну, ходи митися.
В 2-2,5 роки в дитини формується фраза, наприклад, з двох слів.
Мама.
А в 3 роки в дитини вже є речення.
Ми будемо робити пасочку.
Давайте.
Робити пасочку.
І з 3 до 4 років приблизно в дитини якраз має бути оцей період чомучки.
А ну, ти хто
Не знаю.
І вже до 4 років в дитини є сформоване мовлення за виключенням певних звуків, які формуються пізніше, і за виключенням можуть бути певні якісь граматичні помилки, які не є дуже стійкими.